Гаразд, Reddit. Ти мене більше не контролюватимеш. Так, я впораюсь. Я впораюсь. А, та що? Гаразд. Ой, якого біса?
Гей, бро! Роуене!
О, ні.
Роуене, ти в порядку? Я заберу це, добре? Я покладу тебе отут ненадовго.
Я почав. Я почав із зображень. Потім зайшов до R-Videos. Потім R-Funny.
Ось, випий це.
І перед тим, як я усвідомив, я вже був на R-Dead Cats. А потім дивився на птахів з руками і космічні палуби.
Які ще палуби?
Ніколи не дивись космічні палуби.
Чому?
Ніколи не дивися їх.
Добре, обіцяю.
Reddit, карма не має значення. Карма не має значення.